Давайте подивимось його думки. От яка думка йому не дає спокою про вас. Ой, ви якось йому так висказались, поставили його так жорстко на місце. І це його, я би сказала, взбодрило ще більше. Да? Тут таке сердечко прям появилось. Він прям в шоці, звісно, але йому це сподобалось. Його це, ух ти, завело, да? Дивіться, як свіча почала активно працювати. Він від якоїсь такої вашої енергії в захваті. От ви дуже якось різко його поставили на місце. Він від вас цього не чекав. Можливо, якісь різкі зміни ще у вас відбулися, що його шокували. Ну він тут про вас думає в любовному контексті, тут закоханий мужчина іде, який от не, не очікував такої вашої поведінки, що ви так зможете його відсікти прям, да? Відбрити.